Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Ми знову спілкуємось з юристом, правозахисником, адвокатом Іваном Громиком. Сьогодні у нас тема «Трудове законодавство». Звичайним пересічним громадянам важко відслідковувати всі зміни у законодавстві, тому досить часто вони потрапляють у такі ситуації, коли їм потрібна допомога юристів. От саме з такими питаннями до нас звернулись наші глядачі, а ми прийшли з цим до вас. Одне із них. Оформлено на роботу з випробувальним терміном на один місяць. десять днів була на лікарняному. Чи продовжується випробувальний термін на ці десять днів?
Так продовжується, оскільки ця норма передбачена Кодексом законів про працю. Там чітко написано, що якщо людина приймається з випробувальним терміном, то період відсутності людини, незалежності по якій причині, це, це лікарняний, чи це може бути інша якась поважна причина, значить, термін випробувальний продовжується на той період, коли людина фактично не працювала.
Угу.
Тому, якщо, наприклад, людина була на лікарняному десять днів, значить на десять днів продовжується випробувальний термін. Якщо більше, наприклад, всяке може бути, в людини може бути і серйозне захворювання, була місяць чи два, значить на цих місяць чи два продовжується випробувальний термін.
От з приводу випробувального терміну маємо кілька питань. Роботодавець пропонує працевлаштування з випробувальним терміном два місяці. При цьому не вказує розмір оплати за цей період. Чи законно це?
Якщо видається наказ про прийом на роботу і пишеться з випробувальним терміном, то не з всіх наказах завжди пишеться оплата праці. Якщо, наприклад, записано в наказі оплата праці згідно штатного розкладу, то штатним розкладом передбачено, яка посада, яка оплата праці, тому це не буде порушень. У нас люди просто вважають, що от в наказі обов'язково має бути вказана оплата праці. Вона може бути вказана, може бути не вказана, в залежності від конкретної ситуації. Якщо, наприклад, укладається трудовий договор, то там також повинна бути вказана оплата праці, але не завжди, тому оскільки в трудовому договорі чи в контракті може бути зазначено, що оплата праці може бути згідно посадового окладу, згідно штатного розкладу. Тому якщо є наказ про прийняття на роботу з випробувальним терміном і буде зазначено, що оплата праці згідно штатного розкладу, згідно, або згідно е, посади, яку особа займає, то це не буде порушенням, і особа отримує заробітну плату, так як передбачено тою посадою, тобто на яку вона е, влаштована, але проходження, де передбачено проходження випробувального терміну. Оскільки випробувальний термін – це, по суті, є робота, значить, особа підлягає загальному соціальному страхуванню, і цей період роботи е, зараховується в загальний страховий стаж або трудовий, як він, як його можна називати по-іншому.
Ще одне цікаве питання. Роботодавець пропонує працювати один місяць безоплатно, називаючи це не випробувальним терміном, а терміном навчання. Термін цього навчання такого умовного завершується, роботодавець не працевлаштовує людину, відповідно нічого й не платить, і от такий працівник запитує, чи є це порушенням трудового законодавства.
Ну, однозначно є. Можливо, якщо, наприклад, є поняття стажировка, коли людина приходить і просто дивиться, що це має бути, який режим роботи, але при цьому вона не виконує певну роботу, а просто знайомиться з, з відповідними умовами праці, да, в такому випадку, можливо, воно може бути і безоплатно. Коли привели, показали, людина посиділа, подивилася, який режим роботи, як воно виконується, так, тоді це не є е, режим роботи і особа не працевлаштована. В всіх інших випадках, якщо, наприклад, людина працювала, виконувала певну роботу, значить, вона має бути офіційно працевлаштована, значить, це, по суті, той самий випробувальний термін, який ми говорили в попередньому питанню.
Угу.
І якщо людина працювала і не заплатили, це однозначно порушення, роботодавець може бути притягнений як до адміністративної, так може бути притягнений до кримінальної відповідальності. Оскільки це є не передбачено законом, значить, і
Тобто випробувальний термін не може бути безоплатним, так?
однозначно. Випробувальний термін – це, по суті, та сама робота, але е, роботодавець, значить, знайомиться, якщо особа, наприклад, не прийшла в випробувальний термін, значить, вона може бути звільнена в порядку, передбаченому статтею двадцять сім Кодексу законів про працю України, де чітко написано, якщо особа не прийшла в випробувальний термін, роботодавець повинен повідомити працівника не пізніше як за три дні про його звільнення. Тобто нема, не, не, не треба вказувати інші якісь причини, а просто роботодавець вказує, що ви не пройшли випробувальний термін. Це є підстава для звільнення. Тому, тому, тому і законодавець ввів поняття випробувальний термін. А якщо зараз подивитися, оскільки якщо загальні норми, то під, е, є певні категорії осіб, які м, випробувальний термін до них не мав би застосовуватися, це коли було е, в мирному житті, оскільки ми зараз під час військового стану, то зараз випробувальний термін може до будь-якого працівника застосовуватися.
Угу. Але випробувальний термін обов'язково передбачає відповідний наказ, тобто ну, відповідну документацію. Це не може бути просто людина приходить на роботу, працює і їй кажуть, ну ви ж на випробувальному терміні, тобто ми не оформляємо ніякі документи. Це вже порушення законодавства.
Так, оскільки під час випробувального терміну особа – це фактично трудові відносини, і на, на особу розповсюджуються всі гарантії, передбачені трудовим законодавством.
Цікаве питання. Чи мають право посадові особи місцевого самоврядування займатися викладацькою діяльністю, якщо вона відбувається в межах робочого дня?
В дві тисячі двадцять другому році були внесені зміни в Кодекс законів про працю, де законодавець сказав, що таке, значить, сумісництво. Це, по суті, сумісництво і сумісництво, де особа виконує роботу вільний від основної роботи час. Тобто е, По основному місцю роботи працівник працює, а вже коли вільний від основної роботи час, він має право займатися викладацькою чи іншою діяльністю, оскільки заняття викладацькою діяльністю, значить, спортивною діяльністю – це не є сумісництво, тому особа має право це робити, оскільки якщо посадові особи органів місцевого самоврядування або державні службовці, вони по закону не мають права займатися сумісництвом. Але викладацька діяльність, спортивна діяльність, медична практика, тобто це не є сумісництвом, оскільки це передбачено законодавством про протидію корупції, чітко це прописано.
Медична практика.
До дві тисячі двадцять другого року, до листопада, була постанова Кабміну, яка регулювала, що таке не є сумісництвом, але вона була змінена. Тому тепер, якщо посадова особа органу місцевого самоврядування чи будь-який державний службовець, значить, він може займатися викладацькою діяльністю, але виключно у вільний від основної роботи час. Якщо це буде під час основної роботи, це вже буде порушення.
З'ясувала, що колишній роботодавець майже рік не сплачував за мене Є С В і не повідомляв про це. Минуло уже кілька років, людина тільки тепер це з'ясувала і запитує, чи можна захистити якось свої права.
Так можна, оскільки в свій час, ну, років десять назад, це було проблематично, оскільки якщо роботодавець не сплачував Є С В, то цей, цей період роботи зараховувався працівнику.
Угу.
В подальшому Верховний суд змінив свою судову практику і вказав, що працівник по відношенню до роботодавця є менш захищеною ланкою. В такому випадку є органи контролю, які повинні здійснювати, і якщо роботодавець не сплачував соціальний внесок, це не є, скажімо так, проблеми чи питання працівника, оскільки працівник не може заставити роботодавця сплачувати соціальні внески. Цей строк має враховуватися в відповідний строк, під, під якому особа підлягала соціальному страхуванню, має бути врахований в період роботи працівника для отримання пенсії, а вже роботодавець, то відповідна організація, чи це фізична особа-підприємець, він має нести санкції з боку держави.
То звертатись до суду чи яким чином?
Тобто, е, дивіться, е, працівник не може заставити роботодавця сплачувати внески.
Угу.
Значить, ці, це, це обов'язок покладений на державу в особі Державної податкової служби, Пенсійного фонду України, які звертаються до суду, стягують недоїмку. В такому випадку, якщо людина, значить, настало вік, коли він має право на отримання пенсії за віком чи з інших підстав, він звертається в пенсійний фонд. Якщо пенсійний фонд відмовляє у призначенні пенсії, не зараховує, значить, в такому випадку людина може піти вже в суд і оскаржувати рішення пенсійного фонду про відмову призначення пенсії.
Угу.
І, відповідно, є судова практика, ну, я вам скажу, з дві тисячі, з п'ятнадцятого трав-, грудня дві тисячі сімнадцятого року почав діяти новий е, Верховний суд, значить, в новому складі, і зараз судова практика Верховного суда чітко вказує, що особа має право на пенсійне забезпечення, значить, це гарантується державою, і несплата внеску роботодавцем, значить, не є підставою для відмови особі в призначенні відповідної пенсії або зарахування стажу для призначення пенсії.
Угу.
Тому контролюючі органи зобов'язані самі розбиратися з роботодавцем, з юридичною особою або фізичною особою, а особа, громадянин вправі отримання пенсійних виплат. Да, громадянин, якщо він знає, що не сплачувалося, оскільки перепровірити в даний час це дуже легко. Значить, у нас є в кожного, можна отримати інформацію через особистий кабінет, електронний кабінет пенсійного фонду, значить, через цифровий підпис можна зайти і подивитися, там де чітко видно, які нарахування було, що сплачувалося, і якщо е, особа бачить, що дійсно є якісь проблеми, він має право звернутися е, в пенсійний фонд з заявою чи скаргою, чи в Державну податкову службу, оскільки контроль за сплатою покладений зараз на Державну податкову службу, і вони повинні на це реагувати.
Електронний кабінет, так, і побачити.
В той же час не сплата не є підставою для, не, для незарахування цього періоду до загального страхового стажу.
Окрім основного місця роботи, секретарем у навчальному закладі маю ще кілька годин викладача. Чи можна зробити про це запис у трудовій книжці?
Якщо особа була прийнята, є наказ про прийняття на роботу за сумісництвом, тоді так, це відповідно інструкція порядок ведення трудових книжок чітко передбачає, що в такому випадку в трудовій книжці записується основне місце роботи, але за бажанням працівника може бути вказано і робота за сумісництвом, але при умові, якщо був наказ про прийняття на роботу за сумісництвом. Оскільки я зрозумів, це мова йде про те, що про освіту в освітніх закладах є там своя специфіка. Тобто, наприклад, є працівники, які мають піднавантаження, значить, де видається піднавантаження, але наказ про прийняття за роботу за сумісництвом просто не видається. Тому особа підпадає під загальний, це період заходить в загальний страховий стаж, а якщо стоїть питання про те, що про спеціальний стаж педагогічної діяльності, то, то в такому випадку, навіть якщо буде відсутній запис трудові книжки, але е, навчальний заклад видає окрему довідку е, про те, що особа працювала по сумісництву, і воно включається в спеціальний стаж, але при умові, якщо, значить, протягом навчального року, значить, кількість годин було не менше, ніж сто вісімдесят годин.
Угу.
Якщо це буде менше, ну це я говорю сто вісімдесят годин, це для е, коледжів, тобто оскільки там ставка сімсот двадцять, то там не менше сто вісімдесят годин, не менше, не менше, ніж нуль двадцять п'ять ставки, тобто, скажімо, педагогічної діяльності.
Угу.
Якщо воно буде менше, то просто цей період не буде зарахований е, в загальний стаж педагогічної діяльності. Більше, да, і з цього приводу є судова практика, де, на жаль, тобто, скажімо, значить, пенсійний фонд а, в такому випадку відмовляє у призначенні пенсії, оскільки е, працівники, які мають е, під стажу не менше, ніж двадцять п'ять років, вони мають право на пенсію по вислугі років.
Тобто і для педагогічних працівників, і для медичних працівників зберігається оцей спеціальний стаж, так?
Так, у нас, е, дивіться, у нас була зміна в законодавстві в дві тисячі п'ятнадцятому році, до дві тисячі п'ятнадцятого року у нас було передбачено, що е, працівники, є певна категорія працівників, а в даному випадку педагогічні працівники, медичні працівники, якщо вони мали стаж роботи не менше двадцяти п'яти років, вони мали право вийти е, на пенсію за віком, незалежності від віку, тобто особи.
Законодавство не змінилось у цьому. Угу.
Оскільки, наприклад, є певні категорії, наприклад, якщо це медичні працівники, період перебування на, на певних посадах, е, там пільговий період йшов, наприклад, рік за два. Це, наприклад, е, в психіатричних закладах, значить, в певних, на, на певних робот інфекційних закладах, значить, період роботи, наприклад, там зараховувався рік за два, і, наприклад, якщо людина пропрацювала в цих закладах, наприклад, дванадцять з половиною років, то загальний, рахувався загальний стаж вже двадцять п'ять років.
Угу.
Тому в дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада була прийняла зміни в законодавство і е, цю норму, скажімо, не відмінила, скоректувала. Вони були вказали, що особа набуває право, значить, при досягненні п'ятдесятирічного віку і е, поетапно збільшувався стаж, значить, двадцять п'ять з половиною, потім двадцять шість, двадцять шість з половиною, але в дві тисячі дев'ятнадцятому році Конституційний суд визнав цю норму зміни до дві тисячі п'ятнадцятого року незаконними, які суперечать Конституції України.
Угу. Угу.
Тому у нас застосовуються норми законодавства, які діяли до дві тисячі п'ятнадцятого року, і тому в даний час, якщо поки нема змін пенсійне законодавство, в нас норма зберігається, що особи, медичні працівники, педагогічні працівники, які мають стаж, спеціальний стаж роботи на даних посадах не менше двадцяти п'яти років, мають право на достроковий вихід на пенсію. Можу сказати, що пенсійний фонд це до уваги не бере, він вважає, що не положено, що має бути станом на дві тисячі сімнадцятий рік не менше, ніж двадцять шість з половиною років, але судова практика, в тому числі і наш Хмельницький окружний адміністративний суд, е, йде згідно вимог законодавства і вважає, що Працівник повинен мати двадцять п'ять років стажу, це достатньо, і зобов'язує пенсійний фонд призначити, значить, особі пенсію. Це практика свіжа і дві тисячі двадцять четвертого року, і дві тисячі двадцять п'ятого року, в тому числі по наших мешканцях нашої Кам'янець-Подільської громади.
Наступне питання. Роботодавець суттєво змінює умови праці, навантаження збільшується, а оплата праці при цьому абсолютно не змінюється. Будь-які заперечення з боку працівників загрожують звільненням. Чи є варіанти захистити права робітників?
Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо, то можливо це йде про зміну істотних умов праці. Чинне законодавство дозволяє роботодавцю ставити питання про зміну істотних умов праці, це при умові, що е, зміняється оплата праці, режим праці, але робота за тією самою професією зберігається. Можливо, працівника донавантажують певною роботою, значить, змінюється дійсно варіант, роботодавець може змінити оплату праці, може змінити режим праці, може змінити, наприклад, якщо бригадну форму відповідальності. Ну, наприклад, працівник працював одну зміну, а тут в залежності від режиму роботи необхідно перевести вже двохзмінний режим роботи. Чи, наприклад, працівник працював на повну ставку, а стоїть питання про зменшення в зв'язку з певними обставинами, зменшення вже нормування праці, можливо, людина буде працювати на пол, на півставки. Це зміна істотних умов праці. В такому випадку, якщо ми говоримо до дві тисячі двадцять другого року, то роботодавець про зміну істотних умов праці зобов'язаний був попередити працівника за два місяці до введення цих нових умов праці. Оскільки під час військового стану у нас діють особливі умови праці, то в даному випадку цих двомісячний термін попередження не застосовується, роботодавець повинен повідомити працівника до початку введення цих умов праці. Якщо ж умови праці зберегти неможливо, а працівник відмовляється працювати при е, нових умовах, ну туди є стаття три, пункт шість статті три Кодексу законів про працю України, де особа, роботодавець може звільнити працівника. Значить, в такому випадку, якщо справа доходить до суда, то суд перевіряє дотримання процедури. І чи, суд перевіряє, чи відбулись дійсно зміни в організації виробництва і праці. А от доцільність цього, ну, в даному випадку суд вже не перевіряє, оскільки це господарська діяльність, суд це не може вмішуватися. Суд дотримує, перевіряє тільки виключно процедуру. Тому в такому випадку варіант такий можливий, якщо йде зміна істотних умов праці, значить, і працівник Відмовляється працювати, значить в такому випадку роботодавець не може його тримати. У нас, на нас Конституцією не передбачена примусова праця. Людина або погоджується, якщо не погоджується, ну туди його мають бути звільнено. Ну, в такому випадку роботодавець повинен запропонувати всі вакантні посади, які є на підприємстві. Повідомити, працівник може перейти, якщо він не погоджується працювати при нових умовах праці. А бувають випадки, коли в нас під, значить, випадком зміни істотних умов праці, тобто, скажімо, деякі роботодавці розуміють десь якісь своє нове законодавство. Ну, для того є суд, оскільки трудові спори – це своя категорія специфічна, і суди завжди, якщо в випадку якісь, якщо є порушення вимог законодавства, то суди стають на захист інтересів працівника і приймають рішення про поновлення на роботі. Ну, це при умові, якщо дійсно, тобто, були, значить, порушення. Якщо не дотримана процедура або дійсно не відбулися зміни в організації виробництва і праці.
Це були всі питання на сьогодні. Сподіваємось, люди, які до нас звертались, отримали для себе корисну інформацію. Як підсумок, лише хочеться сказати, не погоджуйтесь на тіньову зайнятість хоча б з двох причин. Ну, по-перше, офіційне працевлаштування – це офіційні податки, а це, відповідно, і на сьогоднішній день, що досить важливо, підтримка Збройних сил України. Ну і друга причина – це ваші відрахування і ваша майбутня пенсія.
Так, я, я з цим погоджуюся, оскільки, як би ми цього не хотіли, час стрімко біжить і приходить час, коли необхідно звернутися, вже наступає вік, коли можна отримати пенсію, а того стажу не вистачає, і туди люди починають думати, чому, чому ми цього раніше не робили, де ми були раніше. А з урахуванням того, що в нас є реформа пенсійного законодавства і стаж, який необхідний для призначення з пенсії, збільшується, і, наприклад, в цьому році необхідно вже тридцять два роки страхового стажу, а взагалі нормою закону передбачено тридцять п'ять років. От і відмінусуєте від шістдесяти років відняти тридцять п'ять, це виходить, що лишається двадцять п'ять. Тобто з моменту народження до двадцяти п'яти років людина ще може навчатися, значить, займатися своїми справами, але тридцять п'ять років страхового стажу вона має заробити і отримати.
Навчатися, будемо казати так. Це була програма «Варто знати». Маєте питання, звертайтесь до нас, а ми завжди надамо вам відповіді.